В Криму відбуваються цікаві події. Сирени не встигли загудіти, як все довкола почало палати. Вибухи сипалися один за одним, наче град, і все злітало в повітря. Детонувало з нечуваною силою. Та головна і найсолодша страва – це Кримський міст. Потужні удари розривали оборону окупантів, пробиваючись до такої бажаної їм споруди. Літо в Криму у самому розпалі. Та так, що залізо скручується від температури. Кадри, від яких перехоплює дух, далі ви побачите. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду розпочинати. В окупованому Криму відбувалися напередодні вибухи. Російська влада повідомляла про атаку безпілотників, яку зафіксували в різних районах, зокрема в Севастополі, Євпаторії та Керчі. І саме через небезпеку та проліт ракет окупанти перекривали Кримський міст, та це не допомогло.
Ракеты вон.
Згідно з місцевими джерелами, спочатку гучні вибухи пролунали біля мису Фіолент і біля аеродрому Бельбек. Окрім цього, неподалік аеродрому Саки помітили українське БПЛА типу «Лютий». Повідомляли, що в повітрі не один такий. Ну а місцеві росіяни жаліються і говорять, за що ж нам такое наказання?
Мамочка, за что мне такое наказание? За что нам всем такое наказание?
Українські дрони вразили низку літаків та склад озброєння на аеродромі в анексованому Криму. Завдано збитків на десятки мільйонів доларів, адже повністю знищено літак Су-30СМ, ще один пошкоджено. Також уражені три літаки Су-24. Ворог зазнав значних втрат, адже лише один літак Су-30СМ може коштувати в середньому від 35 до 50 мільйонів доларів. Під час спецоперації СБУ на території аеродрому також було уражено склад авіаційного озброєння. Йдеться в заяві СБУ. Телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на своїх підписників пише, що в Сакському районі до опівночі, а потім ще й пізніше декілька разів були звуки виходів ракет ППО, глухі вибухи, стрілянина із зеніток. Також повідомляється, що у сусідній Євпаторії було чуто вибухи. За даними моніторингового каналу «Екслінова Плюс», загоряння почалося в районі нафтобази. Феодосія була під атакою декілька годин. Ну а речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів про важливість нанесення ударів по військовим цілям у тимчасово окупованому Криму.
До дефіциту, можливо, ще досить тривалий час має пройти з одного боку, а з іншого ми бачимо процес демілітаризації Криму, він на сьогодні активно відбувається. Хто б що не говорив, Крим залишається на порядку денному для Сил оборони України. І, власне, прикмета спрацьовує, коли ми з вами в етері спілкуємося щодо Криму, подивіться, ну там тиждень, максимум півтора, і ми дізнаємося щось новеньке і цікаве про те, що відбулося в Криму, як я й обіцяв. Дотримався обіцянки. Так от, що стосується таких ударів, ну, по-перше, знищуються літаки, які можуть нести на собі так звані сумнозвісні каби. Відповідно, це фугасні авіаційні бомби, які завдяки модулям відповідним, апгрейду відповідному, вони перетворюються в керовані авіаційні бомби і летять в тому числі і по нашому Херсону, перш за все, тому що Крим – це південь, це там, де ворог намагається бити по півдню, перш за все, звичайно, це Херсонщина. Це зменшує, знову-таки, певні спроможності росіян. І ця робота щодо російської авіації з боку Служби безпеки України, ми говоримо наразі про це, вона, бачите, є систематичною. Це не просто так випадковість якась. По-перше, це величезна праця, копітка. Все це підготувати, продумати, логістично забезпечити – це унікальні операції. Це просто унікальні операції. Так от ми говоримо про те, що це якраз Сушки. По-друге, Саки – це відповідний полігон навчальний, де тренуються пілоти, або, можливо, вже тренувались, не будуть більше. Пілоти, які керують апаратами морського базування, в тому числі Чорноморського флоту Російської Федерації, і не лише. Тому, звичайно, такі удари, вони і впливають на моральний стан, в тому числі як росіян, так і, звісно, наш. Таких ударів менше точно не стане. Кожного вечора комарики летять до Криму. Кожного вечора. І ще одне, на мій погляд, дуже вагомий результат – це те, що протиповітряна оборона в Криму, вона сьогодні пробита, російська, нашими комариками. Вони зменшили її спроможності, тобто з часом, впевнений, з підсиленням нашої авіаційної компоненти вже будуть з'являтися в небі над Кримом українські літаки. Дуже чекаю цього часу, коли вони зможуть наносити удари, відповідно, по військових об'єктах безпосередньо вже над територією Криму. І це буде вже, напряму пов'язано з подальшим етапом визволення українського півострова, деокупацією Криму.
Своєю чергою і полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан пояснив, яких збитків зазнали окупанти внаслідок удару по аеродрому в Саках. Світан наголосив, що цей аеродром в Криму росіяни використовують як базу морської авіації. Поруч із ним у Новофедорівці розташовані склади. На аеродромному полі розміщені радіотехнічні війська, локатори, зенітно-ракетні комплекси, серйозна система управління, вузол зв'язку, штаби. Це доволі важливий вузол росіян, що управляє Південним фронтом, Херсонським напрямком. Тому управління роботою засобів ураження по Херсону, зокрема авіаційної компоненти, ведеться саме з аеродрому Саки, пояснив льотчик-інструктор. Також він нагадав, що ця авіабаза перебуває під ударами українських сил з 22-го року. Проте росіяни підтягнули туди серйозну систему ППО, яка прикривала Саки з боку Керчі та Кримського мосту. Проте Служби безпеки України добре підготувалися і вдалося реалізувати новий план. Та контррозвідка провела роботу на місці. Було знято інформацію з супутників, тому що влучити по літаку безпілотниками дуже складно без розвідки, коректування, пояснив полковник запасу ЗСУ. Потім, як зауважив військовий експерт, була накопичена достатня кількість безпілотників, які зайшли із моря. Завдяки добре підготовленій операції було відмінусовано понад ланки російських літаків 5 одиниць, 3 фронтових бомбардувальників Су-24, і це доволі серйозна машина, хоч і старого радянського зразка, але доволі небезпечна. В Україні їх також використовують, пояснив він.
Нещодавно пару Су-30 відмінусували ГУР Новоросійську. Цього разу в Саках. Як відзначив Світан, один такий винищувач знищений, другий пошкоджений. Для звільнення Криму спочатку не потрібна наземна операція. Необхідно спочатку завдавати ударів далекобійними засобами ураження, безпілотниками, ракетами, наголосив Роман Світан. І додав, що Україна має, за його словами, практично весь спектр далекобійних ракет від 200 до 300 кілометрів дальністю ураження, якими можна накрити весь Крим. Ну а тим часом моніторингові канали пишуть, що над Сімферополем і Сімферопольським районом кружляє винищувач і декілька вертольотів. Щонайменше 8 пусків ракет на захід з боку Сімферопольського аеропорту між селищами Веселе та Аркадіївка чули місцеві. Повідомлялося також, що з аеродрому Бельбек піднімали винищувач. Також, якщо говорити про Кримський міст, то партизани руху АТЕШ провели успішну диверсію біля населеного пункту Уварова у Ленінському районі Криму. Він знищив релейну шафу на важливому відрізку залізниці, що проходить через Керченський міст, аби погіршити логістику ЗСРФ. Удар по цій логістичній нитці на певний час затримав важливі постачання військових вантажів для окупаційної армії. Крим завжди буде українським, а підтримка кримчан – основа нашого руху. Ми продовжимо працювати у тилу ворога, і земля тут горітиме під ногами окупантів, йдеться в повідомленні партизан. Також партизани руху АТЕШ додають, що таких диверсій дедалі буде більше. Ну і на цьому біди на російських залізницях не закінчуються, адже на території Ростовської області Росії безпілотники другу ніч поспіль атакували залізничну станцію Тацинська, спричинивши пожежу. За словами місцевих жителів, близько першої години ночі у Тацинському районі пролунало щонайменше 7 вибухів. Перед цим було чутно характерний звук прольоту безпілотників. І за даними Астра, вибухи сталися на території залізничної станції, де розміщувалися вантажні цистерни. Також там заявляють, що після падіння уламків одного із дронів виникло займання в одному із районів станиці. Попередньо загорілося дерево. Окрім цього, про вибухи повідомляли і мешканці Кам'янського-Шахтинського. Офіційної інформації наразі не було. Виконувач обов'язків губернатора Ростовської області повідомив, що сили ППО Росії нібито відбили атаку саме у Кам'янсько-Шахтинському Ростовської області. Також у Каменському і Родіоново-Несвитайському і Тацинському районах. Пошкоджено ЛЕП, без світла 200 жителів та 87 будинків у селі Родіоново-Несвитайського району. У Тацинському районі, за його словами, горіла лише трава біля житлового будинку. Саме залізницею Росія перекидає велику кількість техніки. Про це розповів полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт, зауваживши, що удари по ній продовжуються. Техніку, яку отримують окупанти, вже поступає на фронт. Як наслідок відчувається дуже сильний тиск на різних напрямках, зокрема на Покровському. Саме туди спрямовано найбільше російських резервів, тому дуже важливо знищувати логістичні ланцюги ворога. З Уралу, Татарстану йде паливо, техніка на фронт. Далі все це заходить через Ростовський вузол і звідти на Донбас. Інший шлях через Крим і тоді на Херсон. І вже видно системність цих ударів. Це дуже важливо. Ми поставили завдання та продовжуємо знищувати російську логістику тили. Головне продовжувати, бо щонайменше місяць росіяни перекидатимуть війська, сказав Роман Світан.
Логіка у діях ворога є. Окупанти не накопичують сили поруч із лінією фронту, бо розуміють, що там її швидко дістануть. Основні резерви Росія збирає за 2-3 тисячі кілометрів в районі Уралу. Саме звідти партіями її починають підтягувати туди, де тривають військові дії. Однак варто зауважити, що не тільки залізниця потрапляє під удари добрих дронів, а ще й російські нафтобази. Так, у російському Брянську пролунала серія вибухів. Повідомляється, що із самого ранку місто атакують дрони, після чого у районі місцевої нафтобази з'явився стовп диму. Про це повідомляють російські телеграм-канали.
Нефтебаза, то ли еще что-то. Вон, видите, там дым поднимается.
Вибухи чують і в інших районах області. Схоже, український натиск лише починається. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а я з вами не прощаюсь. До зустрічі в наступних випусках.